Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з того, що вчора президент Франції Макрон зробив гучну заяву, у якій він не виключив можливості відправити війська західних країн в Україну. При цьому Макрон додав, що наразі консенсусу щодо відправлення військ немає. Мова йде про те, що вчора Макрон збирав таку конференцію у Парижі, збирав лідерів країн ЄС, близько 20 прем'єр-міністрів, і обговорились питання підтримки України. За його словами, не усі лідери країн ЄС погоджуються на введення своїх військ в Україну. Але в цьому питанні, за словами Макрона, в майбутньому нічого не слід виключати. Ми зробимо все можливе, щоб Росія не могла виграти цю війну. На тлі такої заяви від президента Франції варто додати, що вчора пролунала така гучна заява від проросійського прем'єр-міністра Словаччини Фіцо, який сказав наступне: деякі країни НАТО та ЄС готові ввести свої війська до України. Звісно, Фіцо проти, але тим не менш. Він підтвердив те, що деякі країни таки згодні ввести свої війська, щоб допомогти силам оборони України. Крім того, потрібно зазначити, що щодо цього сьогодні пролунала гучна заява від генсека НАТО Столтенберга, який повідомив наступне. Північно-Атлантичний альянс не розглядає відправлення військ в Україну, проте деякі західні країни можуть розглянути таку можливість індивідуально. Таким чином, все може бути. І тут я звертаю вашу особливу увагу на те, що, незважаючи на те, добре це для України чи не добре, про це ми поговоримо дещо згодом, але сам факт, сама риторика Макрона така, що можна допомогти Україні і можна вести війська країн ЄС, країн НАТО. Нехай немає консенсусу, але певних країн. І те, що така риторика пролунала після 2 років повномасштабної війни, це навіть якось знаково. Тому що я нагадаю, що в 2021 році неодноразово лунали заяви від Байдена про те, що американські війська не будуть розміщені в Україні в разі російського вторгнення. Насправді, такі заяви Байдена, президента Сполучених Штатів Америки, вони по факту навіть дещо провокували Путіна на російське військово-політичне керівництво на повномасштабну агресію. Адже Байден сказав чітко і прямо, що в разі чого американські війська не будуть розміщені в Україні і не будуть допомагати Україні.
Але зараз ми чуємо такі заяви від Макрона, і це, поза всякими сумнівами, сигнал як для України, звісно, так і сигнал для Москви. Звісно, щодо військ Сполучених Штатів Америки, це, як ми розуміємо, не обговорюється, особливо зважаючи на політичну кризу США. Але те, що є такі сигнали, і те, що взагалі це питання піднімається, поза всякими сумнівами, це добрі новини. Цікаво, що наші ЗМІ вчора публікували заяву чергову від Папи Римського, який закликав до дипломатичного завершення війни в Україні. Проте, потрібно поговорити, а які ж наслідки будуть для України, якщо Україна, ну, по-перше, якщо деякі країни НАТО та ЄС погодяться на те, щоб вести свої війська в Україну, а з іншого боку, якщо на це погодиться і Україна. Щодо цього, то я хочу процитувати заяву Павла Клімкіна, екс-міністра закордонних справ України, який сказав так, що перед Україною може постати такий дуже непростий вибір. Чому? За словами Павла Клімкіна, це питання розміщення військ країн-партнерів в Україні, воно постійно, щодо нього ведуться дискусії, але є певні моменти. Він каже про те, що якщо війська країн Заходу будуть в Україні, то тоді, відповідно, Україна не буде мати поле для маневру щодо звільнення тимчасово окупованих територій. Тобто все може піти по корейському сценарію. Це перший такий момент. Інший момент, відповідно, управління Силами оборони України буде також спільним, тобто Україна знову ж таки буде обмежена, хоча давайте будемо відвертими, щодо навіть нашого контрнаступу у минулому році, без погодження з західними партнерами це було неможливо, тому що нам потрібні ресурси, нам потрібні боєприпаси, зброя, важка техніка та багато чого іншого фінансування. Тому є такі різні аспекти, але з іншого боку, загалом ситуація складна. Крім того, на думку Павла Клімкіна, війська країн Заходу навряд чи будуть приймати безпосередню участь у бойових діях. Вони можуть бути розміщені, наприклад, на півночі України, щоб ми могли вивільнити свої резерви і щоб у Москви не було бажання знову повторити напад на Київ та інше. Тобто, загалом це питання дискусійне, ми бачимо, що це питання піднімається, і чому воно піднімається, також важливий такий момент. З одного боку, через те, що велися перемовини по дипломатичним каналам, по різним каналам з Москвою. Є багато інсайдів у міжнародних ЗМІ, що Москва вела і веде перемовини з Парижем, з Берліном, з Вашингтоном. Вона постійно веде перемовини, пропонує так званий путінський мирний план.
Але, з іншого боку, лідери країн Заходу бачать, що Москва постійно бреше, перекручує, затягує час. Ми вже знаємо про наслідки, наприклад, цих перемовин, які були, і обіцянок так званих Путіна, які були навесні 2022 року. І, звісно, Макрон, Шольц та інші лідери країн ЄС це розуміють. Але є і інший такий важливий момент, на що я хочу звернути вашу увагу. Це те, що відбувається у Сполучених Штатах Америки. І, зокрема, я хочу нагадати, що декілька днів тому було багато таких новин міжнародних ЗМІ про те, що Європейський Союз готує запасний план, якщо Трамп відмовиться від допомоги Україні. Зокрема, було і повідомлення, що ЄС готується до торговельної війни зі Сполученими Штатами Америки після обрання Трампа президентом. Також я хочу нагадати гучну заяву Трампа від 11 лютого цього року, який сказав про те, що він заохочуватиме Росію атакувати членів НАТО, які не платять по рахункам. Тобто ситуація з Трампом, вона дуже сильно впливає на позицію лідерів ЄС. І з іншого боку, що вкрай важливо, це те, що Україну визнали частиною Заходу, що є консенсус не лише серед лідерів країн Заходу, а й загалом серед політиків, серед суспільства, що Україна є частиною Заходу, що Україна має зберегти державність, що в ні в якому разі Кремль не має перемогти. Тому, знову ж таки, я наголошую, що такі дискусії, такі пропозиції від Макрона – це добре. Все можна обговорювати, можливі різні варіанти. І, знову ж таки, коли ми бачимо такі новини, це вселяє певний оптимізм на тлі того, що відбувається на фронті, на тлі того, що країни Заходу, вони затримують нам поставки зброї, боєприпасів. І зараз ситуація вкрай складна, і вона складною ще буде декілька місяців. Проте потрібно також сказати на такій навіть, нехай на потенційну, але такій оптимістичній ноті, на якій ми завершимо цей випуск. Президент України Зеленський нещодавно гучно заявив, що впевнений, що буде позитив. Таким чином, глава Української держави, він відповів щодо допомоги США. Очікуємо на допомогу від США, очікуємо на рішення Конгресу, вона зараз вкрай необхідна і вона має бути. Якщо Україна отримує достатню кількість зброї і боєприпасів, тоді, відповідно, і, можливо, таких варіантів щодо ведення військ країн Заходу буде і не потрібно. А що ви, друзі, думаєте щодо всього цього? Пишіть в коментарях. Ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.